За мою загрішну душу я жити по правди мушу, а як все скінчиться, зробіть мені грушку. Привіт, мої хороші! Сьогодні е, прокинувся і, слава Богу, дуже гарна погода, принаймні зранку, е, за рахунок того, що немає такого палючого сонця, бо вночі е, прийшлося просто вставати, відкривати всі вікна. Вже не хотіли е, включати кондиціонер, ну бо спати було неможливо. Просто, знаєте, як, як в Єгипті. Дуже велика спека і не мали чим дихати. Тому поки маємо цих е, пару е, таких гарних сонячних днів, хмарних, е, треба робити роботу. Взяв унігрунт. Взяв унігрунт, тому що е, маю там дещо зробити на терасі. Е, вже хочу сьогодні на кінець доробити ті всі горшки. Так, а чого я вам так говорю? Ходіть, але мені треба взяти, ну, буду ходити по декілька разів, бо тому що треба ще взяти мені ганчірку, відра і все тому подібне. Але нічого, йдемо подивимося, що робиться у нас на терасі. Бо ви знаєте, що ми тоді почали прибирати з тими горшками. Е, як їх тих чотири горшки тоді так і зробив з ними лад, всі інші так і стоять. Тому треба все гарно перемити, бо як лишив безлад, так він і залишився. Ходіть, почекайте. Зараз у мене тут і ґрунт, і уні. І уні ґрунт. Ой, і все нараз. О, дивіться, як гарно. На дворі. Безлад. Нічого страшного. Я таки були вітрогани. Я вже оцю сітку е, поміняв повністю нову. Вчора вечором. Поки поставлю. Стару зібрав всю, он тут на сміття е, викинув. Горшки, все порозліталося. Дивіться, я оцей кусок був помив тераси, і тим не менше все грязно. То сьогодні виправимо. Я так подивився, що е, таки оці туйки вроді би як, ну, не посохли, знаєте, пройшло вже добрих два тижні. Якщо би так, то мали б бути якісь ознаки. Ну, то деякі є гілочки посохші, потім треба їх пообламувати. Ну, вроді стоять. Цим вазонкам приснився такий капут. Шкода. Але блін. Але блін. Все воно перемерзло. Я не знаю, чи варто пообрізати і полишати. Таке воно перемерзло, змерзло і на тому, як то кажуть, скінчилося.
Не знаю, що робити. Може, поки так, знаєте, поки нема ніяких квітів, нехай стоїть. Якщо дасть якусь ознаку, може десь піде якийсь зелений хоча б прояв на життя. Але яке воно все просто вже згнило, воно вже посохло. Ну нічого, то не проблема, то все вирішується, це все зробимо. Марко бавився віником, совком, так що сьогодні на порядку денному, мої хороші. Гарно перечухаю ще раз туї всі. Від сухенького подивлюся, знаєте, може десь що ще я пропустив. От, гарненько їх ще раз підлию, підживлю. Я маю добриво спеціальне купив для туйок. Е, маю такі стяжки. Може, отам, де такі, знаєте, три стовбура, то може тако хоча внизу я стягну отак от до серединки. Так само отут, до, до прикладу, бачите? Туя, вона така, має три стовбура. Може, візьму одну стяжечку, знаєте, і так її до кубки раз і стулю. Щоб вона була такою вужчою, але пишнішою. Може, хоч тако, хоч трошки. Ну, зараз я, як то кажуть, буду експериментувати. Е, не знаю, так і вирішив оце все на сміття викидати ці крісла. Вони не годяться. Вони не годяться. Я думав поставити якусь таку, знаєте, іншу якусь штучку, але не годяться. Ті, що добрі, цілі, то залишу, а інші, на жаль, але підуть на сміття. Ну, там подивимося. Як все скінчиться. Так, мені ця пісня а, Фінки сподобалася взагалі. А ну, напишіть, напишіть, чи у вас таке буває. Можливо, там зранку їдете на роботу, в маршрутці там, чи в машині включили радіо і грає якась пісня. Все, ви почули. І цілий день. Просто. Без перестанку. За мою загрішну душу. Я жити по правді мушу. А як все скінчиться, зробіть мені грушку. Так, мої грушки, прийшов я в ванну. Ой. Набрав води. Взяв ганчірку, йду таки наверх, зараз все гарно перемию. Набрав цей, зразу теплої води. Що, на, що наперед говорити? Зараз, як то кажуть, по ситуації все побачу, що буду робити. Ну, там підґрунтував то місце, що мав підґрунтувати на тій стіні. Там потім трішки підшпаклюю. Зараз візьму той повністю весь кут гарненько все перемию. І вже ті горшки, що я пересадив, поставлю на своє місце, нехай вже вони там не займають, а вже хай будуть на місці, знаєте, чистенькому. А там вже помалу-помалу і до кінця дня потрошки і всю терасу перемию. Ну, не буду вам показувати ту таку буденну роботу, нема змісту, напевно, що. Вже потім покажу, що в кінці вийшло. Ви ж бачили, яка зараз там ситуація. Так, мої хороші, ви знаєте, Я вже тут так, е, тут вже на чистову, тут на грязнову помив, але тим не менш, подивіться, такі ті вазонки всі прийшлось. Такі ті всі вазони прийшлось, такі ті всі вазони прийшлось мені повикидати. Але в мене туйки вже на своїх місцях стоять, бачите? Треба там цей кусочок, що такий клаптик. Добре ще. Ця половина вже гарно вимита. Я перемив всі меблі. Навіть оце крісло. Ще думаю, може щось з ним придумаю. Я вже його викидав, вже знов по... Ну, менше з тим. Я перемив всі меблі і перемив всю оцю от половину тераси. Перебрав всі вазони, попідливав все, як має бути. І тепер мені залишився ще оцей от невеличкий клаптик. Я його так, знаєте, тим вже тою грязною водою, так просто, щоб пилюку стерти, змив. Взяв тепер відро чистенької води. Зараз ще раз гарно все перейдуся. Гарно ще перемию цей клаптик і все, мої хороші, буде все чікі-чікі. Тут якраз найбільший епіцентр подій. Але то єрунда. Сміття викину, там совок, два горшки, лиш по боках оце лишилося все помити. Так що, ну, підвіконня то вже, знаєте, повторно вікна, то вже єрунда. Порівняно з тим, що було, тут було просто місиво, болото було. Ну, тепер вже може бути. Я вже тут так, е, тут вже на чистову, тут на грязнову помив, але тим не менш, подивіться, такі ті всі вазони прийшлось мені повикидати, але в мене туйки вже на своїх місцях. Ця половина вже гарно вимита. Я перемив всі меблі, навіть оце крісло. Ще думаю, може щось з ним придумаю. Я вже його викидав, вже знов по... Ну, менше з тим. Я перемив всі меблі і перемив всю оцю от половину тераси. Перебрав всі вазони, попідливав все, як має бути. І тепер мені залишився ще оцей от невеличкий клаптик. Я його так, знаєте, тим вже тою грязною водою, так просто, щоб пилюку стерти, змив. Взяв тепер відро чистенької води. Зараз ще раз гарно все перейдуся. Гарно ще перемию цей клаптик і все, мої хороші, буде все чікі-чікі. Але з моїм щастям, знаєте, так воно завжди є. Подивився, через два дня має бути дощ.
Правда, показує е, прогноз погоди, синоптик показує е, лише сорок відсотків, но тим не менше. Знаєте, коли от було, коли було отаке, от то був сніг, потім раз і е, жарке літо, сонце, сонце, сонце. Тепер, коли я все гарно перемив, перечистив, буде дощ. Ну, що зробиш? Вже як є. Добре, домиваю ще разочок, точніше, перемиваю цей кусочок. Потім візьму, як то кажуть, вже на колінах пройдуся по всій терасі гарно, повністю вимою. Е, і сьогодні вже хотів стелити штучну траву, але так як подивився, чи додумався, що цей на прогноз подивитися, подивився, що буде дощ, то штучну траву не витягую. Я вже подивлюся так, знаєте, на там, можна дивитися на десять днів, на сім днів, чи навіть на місяць. Я коли подивлюся, що вже буде, знаєте, все чітко, гарне сонечко, тоді вже витягну штучну траву, перестелю і буде чики-чики. Отак. Але нічого, як то кажуть, знаєте, за, за то вже на чисто, на сухо, так як має бути, підготував всю терасу і може вже Марко собі, знаєте, як то кажуть, на вулиці бігати, мати свій великий балкон, ну і відпочивати. Ну, а там вже подивимося. Добренько, берусь до роботи, бо багато балакаю, а мало роблю. <laughs> А так не має бути. О, мої хороші, все, ви знаєте, на кінець я з тим розгрібся. Е, треба викинути в сміття все. Е, тут в мене е, залишилися ще м, з цих під, підставки. Е, старий, старий віник, який он вимок теж. Тут брав ще препарати, мив, стяжки, ножниці, це все, ой, обережно. Це все треба позабирати. Вже і тапочки, і взуття, і все, знаєте, і все на раз. Бо то холодно, то жарко, то спека, то безпеки. Вже дістав свої вазони. Е, хочу о, поприбирати теж їх. Хочу пересадити, хочу зробити їм душ, процедуру. Е, оцей вазонок я таки хочу омолодити. Нижні листки пообрізаю, стовбура пообрізаю. І там вже подивимося. Ой, чекайте, бо з цими, з цими марковими машинами, знаєте, е, стараємося трошки йому міняти. Одні е, даємо, потім заховали, потім переховали. І, і так постійно, знаєте, щоб, щоб йому було, щоб йому було цікаво. І палатка з звірятками, і з тим, і всім. І ігрушки по всій хаті, і в кладовці, і, і все одно їх сюди багато. Дивіться, і конструктори, і все, і І все. Е, так, ці деревця, е, пішла жара, пішла спека. Нічого, я потім все поприбираю, нехай собі облітає. Е, пішла спека і знову ж таки почало листя вже е, осипатися. Тому, он, бачите, вже скільки насипалося. Все треба відібрати, е, підсипати трішки земельку, зробити їм душ і все тому подібне. І те саме з оцим красенем. Листочки такі воскові, знаєте, але все одно треба теж його і покопати, і протерти. То займуся вже сьогодні. Бардаки бардаками. Знаєте, як то кажуть, одне прибрав, тут же понакидав, вже тут насрачив, вже тут треба прибирати. Ну, нічого, я ще знаєте, що хочу зробити? Я ще знаєте, що хочу зробити? Е, от, Марковий гардероб. <laughs> Тут він собі зробив гараж. Е, поки його нема, я, я хочу тут теж все поприбирати. Е, оці машинки я зараз візьму великі коробки і знесу все в цей, знесу все в кладовку. Бо він зробив гараж, там і м'ячики поставив, і... Ой. І тут же не зайдеш, не пройдеш. Марка гардеробна, щоб ви розуміли, ще більше, ніж наша. Подивіться, скільки в нього полиць з одягом. І подивіться, скільки в нього вішаків з одягом. І куртки, і шмуртки, і що не хочеш. І це не все ще. І он, дивіться, в нього. В нього гардероб більше, ніж наш. Більше, ніж нас. Ой, тому так от. Знаєте, як то кажуть, закінчив з одним, починаю з другим. Зараз я візьму коробки, забираю ті всі машини, бо це вже просто тут не пройти, не проїхати. Це вже просто якийсь кошмар. А, о, що ти вам почав за одне показувати, а до діла та й не показав. Ходіть, запрошую на терасу, на таку, яка вона, в принципі, має бути гарна, охайна. І це все блистить, все чистенько. Все чистенько. Е, меблі е, тако склав один на одний. Е, десь по прогнозу через два дні має бути дощ. Я їх протер, знаєте, але все одно оці, от, знаєте, ну, штучний цей ротанг, тут щіточкою тер, але все одно воно, знаєте, не дотер. То поставлю потім ще під дощик, нехай ще дощик змочить. І я візьму ще раз щіточку і ще раз все отам в края, в серединці все поперемиваю. Тут все чистота і порядок. Тільки залишилося забрати інвентар, перемити. От, бачите. От. Вже дістав велику нашу парасолю. Скоро розкладемо, якщо буде сонечко палюче. Ну і от, як гарно дивляться, бачите, так от по периметру, як гарно дивляться туйки.
Травичку ще не стелив, бо тому що буде дощ. Так, добрався я до прибирання. Е, взяв таку велику коробку на е, ті машинки, якими Марко не грається. Тут в мене поки бігає помічник, збирає дрібне сміття, а я... Ой, чекайте, бо... Ого, нема сили. Ой, чекайте, бо впаду. Ви знаєте, ще сон помив, вночі був дощ, і вже, бачите, така от є така пилючка невеличка, що знов треба таки мити. Стірку розвішали, нехай ті Маркові носочки гарненько підсохнуть на сонечку. А що я хочу зробити? Я хочу оцей вазон трішки, знаєте, омолодити. Щось йому таки бракує. Я не знаю чого, але оці от края, хто розуміється, стали якимись такими дуже-дуже світло-салатовими, такими, бачите, от. Типу, як, як хочуть жовтіти. Тому я тут стебло таке вже, як вам покажу, доволі, знаєте, високе. То я думаю, візьму тако зараз раз, раз обріжу. Може, що одне вище, одне нижче. Я попередній раз як омоложував, то вони були на одній висоті. Тепер я зрозумів, що треба робити на різній висоті, щоб в горшку воно красивіше дивилося. Так, тому, напевно, цей великий зроблю найбільшим. Пан його десь отут крамсану зараз. Раз. Все. І водичку. Цей вазон дуже гарно пускає швидко коріння. І навіть якщо лишити оці пеньки, то до цих пеньків теж може щось повипускати. От. Так що зараз я все пообрізаю. Так. Вон горшок. І ось який в мене получився букет. Отакий в мене получився букет. Ага, все. Так, отако, дивіться. І я його просто візьму тако залишу, щоб він собі вкорінювався. І все. І буде собі помалу рости. Тут в мене, я теж хотів, знаєте, його трошки омолодити, але я вирішив просто його підібрати і отак на землю покласти. Щоб воно, знаєте, собі саме вкорінилося, а потім листочки собі направляться. Так, що ти, хлопче, поприбирав чи не поприбирав? Поприбирав. Добре, потім треба ще буде помити і все. Так, давно процедура купання не проходила. Ви знаєте, ви знаєте, раніше частіше вазони купали.
От, тому сьогодні зніс теж ванну. Частіше це раніше ми це робили кожен... Раніше ми це робили кожні вихідні, кожну суботу. Але в нас було дуже багато вазонів, знаєте. Тепер отак беру душ, закриваю пальцем, щоб, знаєте, дуже гарний був такий, як то кажуть, напор, щоб всю пилюку збити. Взагалі-то оці дерева вони люблять купатися, вони люблять їх, щоб їх обризкувати. Тому ми зараз якраз і перейшли на цей період, коли ми їх купаємо, там, до прикладу, раз в місяць, але практично кожні вихідні з пульверизатора. Просто їх оприскуємо. Вони люблять такі, як то кажуть, водичка тепленька, не є холодною. Я називаю тропічний дощ, знаєте, отакий тропічний дощик. І пилюку збили, і листочки наситилися. Ось така от процедура. Правда, зараз вона нас рідко, але, але є. Так, все зробив. Тепер йду ще принесу ту велику ліану, і ліану теж треба покупати, бо вона горшок дуже великий і давно не купалася. Цей мужчина тільки мій.
Обережно, дівчата.
Так, співак. Ти куди збираєшся?
На вулицю хату з Ясею.
Гратися з Ясою йдеш на вулицю? Молодець.
Я зараз покажу, що я з собою взяв.
Покажи. Угу. То нова лопатка.
Так. Лопатка, грабика і виделка.
А там що маєш в рюкзачку, покажи. Марко збирається на двір. Ціла, дивіться, ціла президія. І водичка, і машинка, і лопатка. Молодець. Горішки трішки перемастили. А тепер їмо без згущенки. Правда смачно? Ням-ням. Ми з Марком обожнюємо. Це наше одне з улюблених печив. Воно, знаєте, що нагадує мені? Нагадує навіть...
Лахлики.
Та, отакі колись вафельки ми робили на маргарині, такий стародавній рецепт. Марко, а що ти... Футболка твоя тут лежить, га? На місці де постав? Що тут так валяється? Так, добре. Тут у нас далі гаражі. Гаражі, гаражі, гаражі. Гаражі і гаражі. Там, Марко, одні гаражі. Ну добре, йду я за тим вазоном, бо так ніколи з ним не вернусь. Так, притягнув свою хою, але знаєте, що хоя, вона не дуже любить, знаєте, щоб було дуже багато води. Тому я взяв отаку, зробив конструкцію, поставив відро, потім це все поприбираю. І я візьму зараз е, лише листочки. Лише листочки візьму, помию. Е, і так, щоб, знаєте, сюди вода, ну, мінімально потрапляла, бо тому що а, хоя не любить дуже, знаєте, щоб було і жарко, і води багато. Ну така, вона вроді і невибаглива рослина, але має свої причуди. Ну, вона дуже гарна. Вона мені дуже подобається. Спеціально зняв оцю, знаєте, цей дощик.
Щоб можна було тако гарненько собі, знаєте, розпилювати точково, щоб не, не все і на раз, а так от гарненько. Тому зараз перемию, нехай теж собі гарно висохне і буде в нас такий чистенький. Листочкам легше буде дихати без пилюки.